Всім привітик! Хочу вам показати, якого я знайшла білого гриба. Його з землі не було видно зовсім. Трошки розгорнула землю, а тут такий красунчик. Зараз розгорну ще, щоб його звідти дістати. Дивіться, повністю в землі. І він собі там так ріс. Ж трудно дістати звідти. Є. Дістала такого грибочка. Ще тут два підберезовики. Теж заховалися в траві. Теж гарненькі. А цей просто велетень.